У відповідності до двох засідань круглого столу, який був проведений віце-прем'єр-міністром, міністром інфраструктури Борисом Вікторовичем Колєсніковим, відповідно до протокольних доручень, які були, міністерством розроблений відповідний план заходів по виконанню даних доручень, який має на меті досягнути наступних цілей. По-перше, це внесення змін до ряду, в першу чергу, законодавчих актів, це і закону про автомобільний транспорт, і закону про ліцензування, і про дорожній рух, до підзаконних актів постанов Кабінету міністрів, такі як правила надання послуг, правила, порядок проведення конкурсу, а також багатьох наказів як і Міністерства інфраструктури, так і спільних, в тому числі з правоохоронними органами. Міністерство виходить з пропозиції щодо як продовження терміну дозволу або укладання договору з перевізниками, як укрупнення перевізників і, в першу чергу, що стосується взагалі використання на регулярних, нерегулярних і регулярних спеціальних маршрутах переобладнаних автобусів. Також, що стосується пасивної безпеки, ременів безпеки, обмежувачів швидкості, на сьогоднішній день вже проведено декілька нарад як і в міністерстві, так і з виробниками автобусів. Готуються відповідні зміни до наказів, які передбачають запровадження як на нових, так і тих, які вже виготовлені в Україні, ременів безпеки, а також обмежувачів швидкості. На сьогоднішній день після наради з виробниками, в принципі, проблем з цього питання немає. По терміну пропонується це запровадити з 1 січня 2013 року, в зв'язку з тим, що треба підготуватися як і виробникам, так і міністерству в цілому.